Це було реально класно. Так, я з тобою згодна, я з усіма вами згодна. Це було просто бомба, особливо шопінг потім. Я стільки всього класнючого накупила. Ай, так, я не можу, це була бомба. Згоден зі мною, бро? Да, 100% це була бомба. Тепер пішли додому. Хоча, до речі, можливо, всі до мене додому. Буде вечірка. О, я тільки за. Ну, добре. Пішли. А! Допоможіть, зомбі! А! Ще такі неадеквати розвелися. В ніч після фестивалю оруть зомбі. Ну, що поробиш, ладно, пішли. Нічого ж не це. Не йдіть туди, там зомбі! А! Допоможіть! А! Ок, ребят, давайте так. Ви йдете собі додому, бро, ти мені скинеш потім координати, а я піду гляну, що то за зомбі. Ок. Ну, ви мене можете почекати там, просто мало ли там реально зомбі. Реальний зомбі, ха-ха. Да, просто смішно. Реальний зомбі після фестивалю. Прийшов всіх нас з'їсти. Ну, мало ли. Ладно. Скоро буду. Давай там обережно. Ну, нащо це люди взагалі роблять? Ладно, сховаюсь, мало ли там що. Людиська, ну зараз я вам влаштую. Це що, реальні зомбі? Ой-ой. Ой. Я тобі зараз, зомбак. Тоді з'їм тебе першою. А! Біжіть, там зомбі! Що він оре? Там зомбі, біжіть! Ребята, швидко, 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 там може бути зомбі. Ні, я лишусь тут зі своїм бро. Неважливо хто, пішли. Як? Ми всі маємо триматися разом, швидко, швидко. Мішель, ти завжди проходиш через таке якесь страшне місце? Так, це природні. Ось там покинута кафешка, і в неї вже давно ніхто не заходить. Там також покинуті будівлі. Нам треба буде пройти аж туди. Ай, божечки. А тут є десь туалет, бо я вже від страху, ну. Ай, туалет там. Я сходжу з тобою на всякий випадок. Мало ли там що. Добре, я постою тут. Мало ли, хоча я там ніколи не була, досліджу місцевість, якщо що, кричить. Окей. А, я боюсь, я боюсь. Ну, що тут страшного, звичайне кафе. А ось тут, я так розумію, туалет. Ладно, я постою там. Мало ли. Зомбі прийде. Обережно.
Так, ну начебто нікого нема. Я вже хочу швидше додому. О, а що це за кола? Хоч щось приємне є в цьому світі. А смачна яка. Що це зі мною? Мені погано. Ого, тут так багато всього старовинного. О, що тут? О, ні! Ти що, пив цю колу, треба викликати. Тут є якась аптечка, в якій нічого нема. Мені здається, це пастка. Сестричко! Ліза! Ліза, швидше! А! Поможіть, хто може! Ліза! Ліза, швидше! Ліза! Ліза, Ліза, Ліза! А! Боже, вона пару хвилин заторала, що нічого нема, а зараз оре, начебто побачила зомбака. Ну треба ж. Що з тобою? Як тебе звати? Я взагалі? А! Поможіть, хто може! Зомбі, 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 зомбі! Ліза, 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 там зомбі! Я знаю, мені страшно! Я не думала, що мій останній день в житті це буде похід на мій улюблений фестиваль. Швидше, Ліза, біжи туди. Я біжу, біжу, біжу. Блін, тут якась огорожа. Окей. Мені жахливо страшно. Бім-бім, давай, ось так тобі огорожа. А! О, я не знала, що ти так можеш. Я також швидко, швидко, швидко сюди. Цей зомбак не пройде. Захищайся, як можеш, я його стримаю. О, треба щось. Тут є якісь рації. Бери собі одну. Нас рації не врятують. О, ще й світло мигає. Мені страшно, за подушками нічого немає. Добре, треба було заспокоїтися. Я знала, що в новинах казали це колись, але я не думала, що це настільки серйозно. Ой, добре, оскільки лампа мигає, візьми свічку і запали її. Не знаю, як ти це зробиш. Я стараюсь пробити вікно. Ми маємо тікати додому якнайшвидше. Надіюсь, що там все до сих пір добре. А мені страшно. Якби це було не так різко, якби цей зомбак просто не з'явився переді мною, він так рухається. Я не хочу бути жертвою зомбі. Допоможіть. Добре, я зараз все зроблю, Лізо, почекай. Відійди і закрийся подушками. Зараз тебе може порізати скло. Пф.
Вибачте мій, це Центральна поліція Києва. Ви можете розказати нам, що сталося? Так, ми почули якийсь звук, потім ви подзвонили, ми почули якийсь звук і взагалі не зрозуміло, ми негайно приїхали. Мої друзі, тут був зомбі, я вам кажу, ви можете мені не вірити, але тут був зомбі, він з'їв одного мого друга. Зомбі це маловирогідно. Скоріш за все, він випив ось цю колу. Вона не лежить тут довго. Вона, можна сказати, вже не закінчився срок вигідності, під час якого можна пити цю колу. Вибачте, міс, але зомбі не існує, не придумайте байок. Що сталося з дівчиною? Ми бачили у неї в руках биту. Можливо, вона хотіла когось вдарити? Ні, все добре, вона хотіла виламати вікно, бо на нас нападав зомбі. Виламати вікно? Ай, це буде погано. Вибачте, а ви знаєте їх? Так, у моєї дівчини, можна сказати, є хлопець, а у цього хлопця це його друг, а оця дівчина це моя сестра. Зрозуміло, вашу сестру доведеться покарати, вона ж повнолітня вже. Так, їй 21 рік. Мені шкода вашу сестру, проте її чекає 2 роки ув'язнення за ламання скла, є якогось зомбі, й забирання вид. Ви мені не повірите. Вибачте, міс, проте ви живете з сестрою, так? Так. Тоді вам доведеться. Де ваші батьки? У мене немає батьків. З ними сталася якась аварія в дитинстві. Я про це нічого не знаю. Сестра нічого не каже. Тому я жила з нею весь цей час. Я поверталась у Hello Festival, потім хлопець сестри кудись зник, а потім... Добре, зараз ми всі їдемо разом зі швидкою допомогою в лікарню. Все буде добре, я вас запевняю. Зможете повідати сестру. Ну і загалом ми можемо взяти опіку над вами на деякий час, якщо це буде потрібно. Я не впевнена в цьому. Ходімо. Гейс, заводь машину. Так, зараз. Я прийду за тобою. Ось, прошу, третій поверх нашої лікарні. Де ваша сестра? Вона десь там. Так, добре. Можете взяти собі щось поїсти. Їжа, я її всю ніч не бачила. Таку страшну ніч. Візьму сік, мабуть.
Проходьте, проходьте. Там ще один пацієнт навчається, мабуть, до вашої сестри також. Хто це може бути? Звідки я знаю? Пішли, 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 нема чого боятись. Ой, Елька, я потім вас. Хоча. Ось прошу, проходьте там далі. Елька, Елька, зараз ми вам зробимо діагноз ніг. Діагноз ніг вперше про таке чую, ну. Сестричко, Мішель. Чуєш, ніколи не ходи, не роби нічого вночі, вночі сховайтесь або краще прийди до друга, самою буде лячно. Ніколи не роби нічого вночі, не ходи по вулицях. Ой, мене дуже болить серце, я не знаю. Я порізала собі руку і ногу, і я не можу нічого робити такого, щоб прям. Я тобі просто кажу, щоб ти на майбутнє знала, вночі ніколи не приходь в цю лікарню і не лишайся тут пізніше сьомої. Після цього тут буде творити щось жахливе. І загалом, ай, нога. І так, час пацієнтів вийшов. Ну ж бо будемо робити уколи і операції. Ви хочете жити, от хочете, тому все, пацієнтко, вибачте. Але це моя сестра, мені 13, я не можу ходити по вулицях сама. Ой, точно. Тут оцей другий пацієнт скоро прийде, він може вас проводити. Це один із знайомих вашої сестри, тому посидіть тут. Все, в мене справи. Ай, ці діти це просто, особливо 13-літні, 14-літні, ці підлітки, так мене бісять. Ой, це було щось жахливе, я маю швидше, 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 швидше. Це просто, просто. О, Ліза? О, а ти теж до Мішель? Так, і до мого бро. А це якийсь капець. Ти знаєш, ось так. Сходи швиденько, там прийом у них вроді би 5 хвилин десь, чи можливо навіть 2 хвилини, і вертайся все розповім. Добре. Вітаю, я пацієнт. О, проходьте, проходьте. Я що казала, Елька? Що у тебе з ногою? Я ж казав не рухатись. Ой, бро, ти як? Відчуваю жахливо. Я просто не знаю. Я відчуваю, що я не зможу ходити після цього. Я випив отруйну колу. Ай, а я тобі сухарі приніс. Ну, удачі тобі. Ай.
О, Мішель, ти як? Мішель? Скажи, що з тобою все добре. Зі мною все добре, можеш за мене не хвилюватись. Я розказувала своїй сестрі Лізі і тобі розкажу. Ти реально важлива для мене людина. Не ходи сюди, ну, ні, коли буде ніч. Взагалі не ходи ніччю. Це чудовисько, ці зомбі. Вони вдень не проявлять себе, вони будуть тільки вночі. Я тебе прошу, не зроби цю помилку, я тебе прошу. Ай. Все буде добре, не хвилюйся. Ти думаєш, з тобою все нічого не станеться? Вони ходять вночі усюди, і лікарня щось приховує. Ні, не думай ступити ногою на вулицю пізніше 9-ї. І взагалі не виходь з дому пізніше 5-ї і ай, мене серце і ноги. Ой. О, Мішель, все буде добре. Я врятую тебе, я не знаю. Вони не випустять нікого з цієї лікарні. Ну й подумай, це найкраща лікарня міста. Нащо комусь входити звідси? О, Мішель, все буде добре. Ти можеш не хвилюватись, я. Годі, я. Елька, і не думай порухати свої ноги, ти мене зрозуміла. Що у вас тут? Я, романтика, ну забирай свою квітку. Ой, ти приніс квітку. Мені так приємно, знаєш. Майк, мені дуже приємно, проте все. Скоро буде уколи, уколи, уколи. Давай, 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 входь, входь, входь. Вибачте, я хотів у вас дещо інше запитати. Так, що вас цікавить? Я хотів би працювати тут ні, ну, коли буде ніч, прибиральником. Так, я обожнюю підмітати поли. Мене на минулій роботі я працював, коли був в іншому місці. Працював також прибиральником, і мені давали дуже багато, бо я був ідеальним прибиральником, можете спитати. Ай, та не треба мені питати. Добре, будеш працювати прибиральником. Все? Більше тобі нічого не треба? Ай, до мене ще дещо цікавить. Є тут моя ось ця, пам'ятаєте, сестра 13-річна? Так, пам'ятаю, вона вам збрехала, їй 18, вона також хоче на цю роботу. А, ну добре. Я повідомлю про це. Елька, пішли на операцію. А зараз, вибачте, мені треба оперувати людину. Що ти зробив? Навіщо? Подумай, так ми зможемо переконатися, що з ними все добре. Бо я в цьому не впевнений аж зовсім. Ну, добре. Сподіваюсь на це. Мені самої вже страшно. Ще ж тільки 9 ранку. Нічого. Пішли до тебе додому. Ходімо.